Лесняк Василь, Незалежна профспілка гірників України, шахта Межирічанська, ДП «Львіввугілля». Сьогодні вкотре шахтарі Львівського басейну, ну, та й інші зібралися під стінами Верховної Ради. Так як нас влада не хоче чути, і ми хочемо простимулювати наших дорогих депутатів, щоб таки все-таки звернули увагу на вугільну галузь, яка потребує допомоги від держави. Тобто при неналежному фінансуванні і шахти зупинять свою роботу, не треба буде їх закривати, створювати робочі місця, перекваліфіковувати працівників. Ну, шахти самі зупиняться, люди звільняться, і держава буде, як то кажуть, на коні, тому що не треба буде людей працевлаштовувати. І бюджет не прийнявся 20 25 числа, 25 грудня. Ми були під стінами тими, нас не дослухалися. Сьогодні є шанс, є зареєстровано два законопроекти по перекиданню коштів з реструктуризації на підтримку вугільної галузі. І ще один закон повинен голосуватися, це по престижності шахтарської праці. Ну, наскільки я знаю, вроді би так воно все погоджено. Але ще кажу, віри нам в них немає, і тому ми зібралися тут, приїхалися чисельно, і щоб все-таки висловити своє бачення, своє незадоволення. Ну і кажу ще раз, простимулювати наших депутатів, щоб вони прийняли правильне рішення для народу, не для бізнесменів, не для олігархів, а для простого народу, щоб наші підприємства процвітали, наші міста, наші діти мали де працювати. Ну, власне, і все.